Сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як повітря наповнює тебе енергією життя. Зараз зосередься на своїх думках. Усі тривоги й неспокій – це лише хмари, які пропливають повз тебе. Ти, мов міцна гора, стійка та непохитна. Усередині тебе є чисте, яскраве світло. Це світло твоєї душі. Воно зігріває тебе, наповнює теплом і спокоєм. З кожним вдихом воно стає сильнішим, сяючим. Це світло розсіє всі страхи і сумніви, очищає твої думки. Уяви, як це світло наповнює все тіло, кожну клітину. Воно робить тебе легкою, світлою, оновленою. Відчуй, як хвилі життя самі несуть тебе вперед. Не потрібно боротися, довірся течії. Течія життя сильна, вона завжди веде до світла, навіть якщо шлях здається незрозумілим. У кожному моменті гармонія, у кожному диханні спокій. Твоє світло – це твоя сила, твоя гармонія. Воно ніколи не згасне. У ньому чистота твоїх намірів, любов і віра. Вдих. Спокій наповнює твоє серце. Видих. Усі страхи й тривоги зникають. Твоя душа сяє, вона чиста, ясна і готова прийняти світ навколо з любов'ю. Життя мудре і непереборне. Довірся йому, і ти завжди знайдеш шлях. Посміхнися цьому моменту, посміхнися самому життю. Ти в гармонії з собою, природою і Всесвітом. Коли будеш готова, повільно відкрий очі і повернися у цей світ. Нехай твоє світло і спокій ведуть тебе щодня.